Вітаю! Це продовження попереднього уроку. Ми в попередньому уроці створили колони, а тепер потрібно створити до них фундаменти. Розберемо декілька варіантів їх створювання, поясню, де який і для чого. Також буде розібрано фундаменти для стін та mat foundation, типу плити під все здання. Якщо це будинок має пливучі ґрунти, роблять mat foundation. Тому приєднуйтесь до каналу та слідкуйте за новинами. Дякую, гарного перегляду. Розберемо будування фундаментів. Вони знаходяться у нас на структурній вкладці, вкладка «Фундаменти». А є ізольований фундамент, він створюється частіше за все на колонах, під колонами, так, або ж по стіні. Для того, щоб створити під стіною, нам потрібна стіна, а для того, щоб створити floor, це як фундаментний мат, так, плита перекриття, вона, в принципі, така сама, як і в архітектурній вкладці, але є трошки різні архітектурні вкладці, ця, цей floor. Але це slab, він трошки інакший, він і в армуванні зовсім інший, тому краще ваші категорії тримати в дуже гарному порядочку, щоб не було далі якихось приколів, коли там хтось возьме вашу модель і захоче, наприклад, заармувати, а у нього вже не вийде, бо вже є якісь костилі. Ось, тому ми створ... почнемо зі стіни. Нам потрібно створити стіну. Йдемо в архітектуру, нажимаємо нашу стіну, створити, обираємо тут level два, хай буде, і на ел один мінус один метр, нехай буде. Ось, створили. А, так, не лякайтесь, ми створили стіну, вона у нас є в три де виді, але немає тут. Це все із-за того, що у нас налаштований структурний план. На структурному плані показуються тільки балки і структура. Це зроблено для того, щоб ми могли налаштовувати наші плани, архітектурний план, структурний план, який ми створюємо ось тут, якщо ми заходимо на View, а зробити план View, у нас є вибір. Так, ми можемо обрати структурний план або, наприклад, там, о, звичайний план. Ось. Як його налаштувати, щоб було видно нам стіну? Ми йдемо во вкладку ось тут от дисципліна, яка обираємо дисципліну архітектура, і у нас з'являється наша стіна. Ми її, наприклад, задублюємо сюди десь. Угу. І вирівняємо.
Ось. Приєднаємо. І тут приєднаємо. Ось у нас створилось, створили дві стіни. А, переходимо на вкладку «Структура», задати фундамент, обираємо. І тут у нас є типи фундаментів. А, обираємо стіну, і у нас створюється фундамент. Все, ми закінчили наше створення. Воно створюється по низу фундамент, по низу нашої стіни. Якщо наша стіна буде підійматися, наприклад, тут до нуля, вона буде рухатись разом з ним, бо він прив'язаний до неї. Ось, відкатимось. Різні типи. Вони, в принципі, тут же зараз змінюються там по товщині. Є з різним відступом. Якщо ми перейдемо на наш, створимо в архітектурній вкладці Section, чи в архітектурній дисципліні Section, бо той в структурній залишився, Go to View, ви бачите, що він змінюється. Наприклад, тут у нас шістсот, тут триста, тут тисяча сто. Ми обираємо його, або вводимо сюди налаштування, або можна від, віддзеркалити його. Або тут, наприклад, змінити зміщення. Так, воно буде ругатися. Краще це робити. В принципі, Revit дуже багато чого на що ругається, що ось йому не подобається. І тому треба тут дивитися. У нас є ось offset триста, offset шістсот та глибина його. Цей він уже створюється. Наприклад, якщо тут буде шістсот і тут буде шістсот, він зміниться і він рівно потім. А як він відраховує? Він відраховує шістсот від стіни. До якої стіни? Зараз він не буде відзеркалювати. шістсот по краям, тобі ж він враховує товщину нашої стіни. Ось, ми зробили фундамент по стіні. По стіні. Так, давайте створимо Isolated. Це, в принципі, фундамент під колону взагалі. У нас він не загружений, ми йдемо загружати його. У мене це буде система так, Autodesk, йдемо сюди. Revit двадцять один, бо бібліотека тільки там, виберемо метричну. І йдемо в структурні, шукаємо структурні фундаменти. І ось у нас є pile cap уже зі сваєю, так? Є звичайний футінг, так, він прямокутний. Є декілька свай під фундаментом, так? Це квадратний, треугольний, є звичайна, це вже сваї пішли.
Якщо вам потрібно будинок на сваях робити, в принципі, ви загружаєте фундаменти, він буде рахувати це як фундамент, і це вірно робити в своїх категоріях. Ось, оберемо, давайте, наприклад, оцей зі сваями. Ми підгрузили, у нас він десь з'явився. Так? Ось. Йдемо сюди. У нас е, він з'явився, ми можемо його поставити десь, і він створиться. Е, ми йому потім задаємо там висоту мінус якусь, яку там потрібно, або плюсом, і воно не прив'язане до колони. Або ми можемо створити такий самий, але вже встановити його на колоні. Ми обираємо колону, нажимаємо ОК, і воно автоматично нам перерахувало, що під колону йому потрібно опуститися на якусь там глибину. Якщо ми будемо змінювати глибину колони, він його автоматично підтягне. Бачите, коли вони всі в одному сімействі, вони правильної категорії, воно все автоматично підраховує. Тому дуже слідкуйте, щоб у вас, наприклад, тут не був floor якийсь, а, ну, звичайна плита, да, там, на прикладі, або ось тут якийсь generic model, да, він, він може буде і вирізатися, але він не так буде правильно робити, як то нам потрібно. Ось. Зробили тут, ми відірвали її. Якщо ми оберемо колону і зробимо мінус дві тисячі п'ятсот, він автоматично посуне нам і фундамент. Дуже крута функція, тому чому і ні. Ось, і ще одна функція його — це обирати по грідам. Так, ми обираємо всі гріди і створити. І він нам створить по всім грідам наші. І додатково він не створив, бо він бачить, що тут щось є. Тому якщо ми видалимо, то у нас не буде. Все, ми створили фундаменти. Створили фундаменти під стіною. І давайте на прикладі цього прольоту ми зробимо тут на два плиту. Ось це наші два прольоти. Йдемо в вкладку знову структури, Slab. І в Slab Edge є ще така функція, як Slab and Slab Edge. Це розширення по краях плити. Ми оберемо звичайний floor, slab. Він у нас є ось, наприклад, сто п'ятдесят той товщини. Обираємо малювання самого контуру. Ми можемо обрати будь-яку, в принципі, з офсетом, або обрати ось прямоугольної форми, бо у нас звичайна форма, так? Ну, створимо по осям ось таке, наприклад. Якщо ми не попали трошки, ми можемо знову ж використати функцію Align, обрати, за той. Ось, якщо ви бачите оці, якщо вам цікаво і ви хочете зафіксувати, щоб ця плита рухалась разом з вісями, ми її просто закриваємо. І тоді, коли ми зробимо окей, у нас створився автоматичний е, це тег армування, що ця плита, вона є структурною, вона буде армуватися. І, наприклад, цей розмір ми можемо посунути, у нас посунеться все. Щоб у нас рухалася стіна разом з ним, ми робимо сюди. Все, воно тепер у нас зав'язане і назад. Ось, ми створили нашу плиту. Якщо нам потрібен якийсь отвір, ми заходимо. В чому різниця? Я зараз покажу, в чому різниця між структурною плитою та слебом та во вкладці архітектури. На прикладі ось цієї, так, модифікатор. Якщо вам потрібен якийсь opening, ми заходимо знову сюди і робимо, наприклад, ще якийсь произвольний, там, або <clears throat> у нас там пониження стіни, плити, або ще щось, у нас робиться отвір. Він зробився на левелі один, а тому це, в принципі, що ми редагуємо точно так же. Заходимо в висоту від левелу, пишемо сто п'ятдесят, він рухається вгору. Якщо ми рухаємо, тут вводимо мінус, воно буде рухатись донизу. Ось, воно автоматично тут підрізалось, в принципі, ну як, підрізалось, воно не рахує цей об'єм, але краще все ж таки по завершенню і видачі якихось quantities, так, кількості елементу, кількості матеріалу або ще щось використовувати join. Ми джойнимо, і у нас тоді вирізається. А, тільки теж обережно, який з якого елементу треба джойнити. Наприклад, якщо ми заджойнимо спочатку з колони, а потім на слеб, у нас з колони виріжеться слеб. Якщо ми зробимо навпаки, то у нас колона залишається єдиною цільною, а слеб все ж таки підрізався. Так більш вірніше. Ось, відкачусь. Нам зараз не до матеріалів. Ми зробили якийсь слеб, але у нас, в принципі, ми його не можемо зробити. Ми можемо зробити його ще й під нахилом. Ми знову заходимо сюди, і у нас є такий ось значок, щоб зробити скат. Наприклад, ми його обрали і робимо от так. Як він налаштовується? Лінія показує, куди буде нахил, або вибираємо якийсь офсет. Якщо ми зараз нажмемо, він вже буде у нас з якимсь офсетом. Так? Ми це зараз перемістимо, розвернути. дев'яносто. Ось, переходимо. І бачимо, що у нас він е, Щоб поставити розмір до якогось елементу, треба через Tab знайти точку. Бачимо, що він на п'ятсот у нас опустився. Але ж цей буде вже теж на якусь там величину зміщений. Ось, двісті. А різниця між ними триста. Тому якщо ми зайдемо е, сюди, Edit, обираємо знову цю лінію, і у нас ось тут налаштовується ця висота між точками. Ось, воно тут до нуля вийшло, тут п'ятсот. Тобі ж воно по центрам воно міняє нахил. А якщо вам потрібно, ви знаєте, на яку сторону у нас є якийсь ухил, ви можете, наприклад, обрати її, змінити тут на якийсь уклон. І, наприклад, якщо ви знаєте, що вам потрібно дванадцять градусів, ви нажимаєте ОК, все, у вас буде дванадцять градусів. Щоб це перевірити, ми йдемо в вкладку той, вкладку розмірів, або Annotation, або тут є така випадаюче віконце, і ось ми slope вибираємо. Ось, це у нас якийсь тип не налаштований. Налаштувати тип нашого, е, нашого уклону можливо зайти в параметри його, або ж зайти прямо в Manage, якщо використовується тут по дефолту. Йдемо в параметри е, налаштування, е, Project Units. І тут бачимо, знаходимо у нас що правильно, slope, указано в градусах. Але чомусь наш цей slope не указаний в градусах. Йдемо в Edit Type, бачимо, що тут у нас є альтернатива, стоїть як в градусах, а тут у нас іде до міліметрів. Ось, ми тут можемо зробити ось дефолтно по налаштуванням нашого проєкту. Набираємо. Окей, все, дванадцять градусів. Ось. Інколи цей розмір, ось тут, коли ми той, він може не працювати. Це я вам скажу із свого опиту, що є такі штуки, є такі проекти, де багато елементів, вони вже перев'язані, зав'язані між собою, і оці функції, можливо, не будуть працювати. Тому, в принципі, не лякайтесь, вам, щоб змінити цей кут нахилу, вам потрібно лише зайти і змінити його тут на, наприклад, ті ж п'ятнадцять, так? І тоді воно змінюється. Ось, і як ви бачите, зараз цей нахил, він робить, він показує догори. Тобі ж у нас нахил буде в сторону нашого, нашої стрілки. Але якщо ми оберемо тут все ж таки е, глибину, так, він буде змінюватися. Тому до цього треба звикнути і, і знати, що якщо ми хочемо нахил, то це догори налаштовується. В принципі, ось ми створили. Ми можемо створити Mat Foundation під наклоном, можемо створити його будь-якого типу, він налаштовується як звичайна плита. В принципі, у нас є структура, ми йдемо до сюди, можемо створити якісь додаткові, там, підкладка з щебня, там якісь, не знаю, ізоляційні матеріали і уплотнений ґрунт, да, на, на прикладі. Ось ми додали, воно додало до всієї товщини нашої плити, додало ще ці шари. В принципі, на цьому і все. Наклонна редагується як звичайний слеб. Перейдемо до звичайного слебу. А в чому їх різниця? Якщо ми обираємо його, у нас з вкладки Modify небагато функцій. Якщо ми зайдемо в архітектуру і створимо в слеб, наприклад, да? Я його створю, давайте тут, на наших, на цих вісях. Тож створю його звичайним прямокутником. Ось. У нас теж є цей Span Direction, він, в принципі, потрібен тільки для того, щоб розуміти, в який напрямок буде там аналізаційна ця штука. Ось. Теж ми можемо задати кут нахилу. Нажимаємо ОК. Вони нас Revit е, попередив, що вони накладаються, а вони ось тут накладаються. Тому це не дуже гарно, і я його, наприклад, хочу на ел два. Ось, перейдемо на другий level. Це у нас section. Перейдемо на другий level. Ось. А, обратно же тут архітектуру треба налаштувати. Або навіть не архітектуру краще завжди використовувати, а координацію. Тоді ми бачимо взагалі всі елементи, і структурні елементи зі структурної вкладки, і архітектурні. Якщо ми тут будемо працювати, наприклад, тільки з пламбінгом, електрикою, то нам краще, да, налаштувати і йти в вкладках уже з мепом працювати. Давайте перейдемо до редагування. Ми обираємо наш floor, його не видно, бо у нас налаштування трошки зливаються. Ось, у нього немає матеріалу, він не відображається. Ось, що ми можемо зробити? Обираючи, наприклад, можливо, ви вже помітили, так? Якщо ми обираємо структуру, структурний слеб, у нас немає більш ніяких додаткових, окрім що задати армування. Якщо ми обираємо архітектурний план, архітектурний floor slab, так, у нас є, з'являються ще додаткові параметри, такі як точки. Ми можемо редагувати а, якісь окремі точки по різним висотам. Наприклад, я оберу цю функцію, так, додати або змінити, і обираючи кожну точку, вона знаходиться, зараз ця відмітка, це рахується ось тут від survey point. Це в нових версіях цей tool, раніше такого не було, такої можливості, він віддавав тільки від левелу, тому тут з'являлася тільки висота на левелі, тобі ж він зараз на нулі, значить він на нулі. Ось ми обираємо, наприклад, цей level. Якщо ми зараз бачимо, тепер у нас всі відмітки на нулі. Як їх змінити? Ми можемо обрати, якщо нам потрібно обі, тільки ці, ми можемо обрати їх всі, обрали, і задати тут, наприклад, якусь величину, да, там метр. У нас піднялось. Можна це зробити, вибравши тільки цю, цей grid. Не grid, а цей edge, так, його край. І ввести сюди рівно те саме. У нас змінилось. Модифіцирувати, змінити всі відмітки, можна обрати все і зробити нуль. Ось. Зробили нуль. А, можна що ще? Можна додати додатково. А, додатки, додаткові точки, вони будуть висвічуватись синім. Якщо ви хочете поставити, наприклад, десь там точку і зробити її, а, наприклад, у вас там є якийсь е, drain, так, е, отвір для того, щоб туди вода спускалась, або нахил цієї плити, щоб був так, щоб теж вода там спускалась. Ми нажимаємо ну, на цю точку, вводимо якусь величину, і у нас опускається. Це виходить у нас ось така наклонна плита, бачите, і вона наклонна у нас і зверху, і знизу. А як ще можна додати цю точку? Зараз відкачусь назад. Ось, а ми, о, ми її додали. Ось. А, переходимо на Top View. А, як її можна додати? Можна додати split line. Split line – це, в принципі, ті самі точки, але якщо ми їх поставимо від краю до краю, то у нас з'являється як ребро, яке ми можемо, наприклад, підняти на метр. А воно скаже нам, що воно змінило товщину цієї плити, воно зараз не буде рівнятися з там. А, але у нас з'явився, як, в принципі, як, почти як криша, але це не криша. Криша — це окремо. Ось. Якщо ми дамо ще одну, наприклад, зараз відкатимось назад.
Ось. Ось, а, додамо перехрестя. Вибачаюсь. Додамо перехрестя їм. З однієї сторони і з, і з іншої сторони. Додамо ще один split line. Краще працювати на флорі, але і на три D теж можна працювати. Ось, то він автоматично нам створив ще одну точку в цьому перехресті. Якщо ми оберемо її, введемо той же метр, у нас вже буде чотирьохскатна криша. В принципі, працювати можна, можна зробити і таким чином кришу, але це не дуже гарно. Використовується на в навпаки, вона використовується, в принципі, більше для того, щоб в флорі зробити якісь нахили. Ось, ми його зробили. А якщо перейдемо, щоб перейти прямо на цю лінію точку, ми обираємо, я хочу section поставити в цьому в цій точці. Обираємо Align, так, інструмент, і наш section вирівнюється по цій точці. Йдемо до цього, цього виду. Бачимо, ми не задали, зараз задамо цю відмітку, наприклад, сто. Ось. Бачите, у нас піднялась вона, і тут вона змінилась, відмітка відносно цієї відмітки плюс сто. І змінився її низ. Це можна налаштувати в самій стіні. Ми йдемо в Edit Type, і щоб у нас, наприклад, нам потрібно, щоб низ був постійно цілий. Так, ми додаємо галочку «Зміняємий», нажимаємо ОК. Все. У нас виходить, що нижня плита має різну товщину, а оця от плюс шість, так, як зайдемо в структуру е, самої плити, бачимо, що у нас тут шість, ну, можемо зробити десять, так? Ось, е, вона залишається постійними. Якщо ми змінимо ці функції, наприклад, цю, вона зміниться трошки інакше. Ця плита, нижня плита, вона буде рівно сто, а ця буде вже з учетом того, що ми підняли її. Ось. В принципі, на цьому, мабуть, з плитами і все. Будуються вони простим інструментом, як ми з вами бачили. Можна створювати їх, копіювати їх точно так же, як і всі елементи в Revit. <clears throat> З левелу на level її можна і по section у переносити, але це не дуже є правильним. Так? Якщо ми цю скопіюємо і опустимо її вниз, вона буде, типу, Ну, в принципі, робочий спосіб, але все ж таки краще ми могли там трошки здвинутися, воно не так вже скопіювалося не в те місце. Тому краще все ж таки копіювати і вставляти на level. Воно йому і присвоїть level. Ось. Е- тому, в принципі, з плитами, мабуть, у мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та залишайте свої відгуки. Можливо, щось я не відкрив тему, не розгорнуту. Будь ласка, залишайте свої запитання та пропозиції. Буду рад почитати. Дякую. До зустрічі.